Присутня.
Полянська Оксана Ігорівна. Відсутня. Гонц Ігор Васильович. Гепко Віктор Леонідович. Гепко Галина Орестівна.
Присутня.
Кривчак Ігор Ярославович. Головко Мар'яна Василівна. Київський Антон Миколайович.
Присутній.
Грицишин Андрій Антонович.
Присутній.
Грецький Микола Володимирович. Аркашов Руслан Султанбекович. Зінь Іван Федорович. Зінь відсутній. Єсть. Ну, не називає, відсутній. Климчук Олег Андрійович.
Присутній.
Ковалик Іван Ігорович.
Присутній.
Козбур Мар'ян Романович. Козбур Мар'ян. Відсутній. Місько Володимир Володимирович.
Присутній.
Навроцький Роман Ярославович.
Присутній.
Нагло Сергій Віталійович.
Присутній.
Овчарук Віктор Вікторович.
Присутній.
Паньків Наталія Миколаївна.
Присутня.
Пачковська Марія Дмитрівна.
Присутня.
Похиляк Ольга Петрівна. Похиляк Ольга Петрівна немає? Немає. Прокопів Ліна Анатоліївна.
Присутня.
Редько Назарій Михайлович. Редько Назарій. Ну, немає, прошу.
Ні, ні.
Назар, включіть звук.
Включений звук. Назар, озвуч, позовіться.
Ну, нічого не пише. Різник Олег Іванович.
Присутній.
Росомаха Олександр Володимирович.
Присутній.
Сиротюк Михайло Мирославович. Немає Сиротюка. Смакус Юрій Георгійович.
Присутній.
Смик Олександр Іванович.
Присутній.
Сороколіт Іван Леонідович.
Присутній.
Дорожнюк Роман Васильович.
Присутній.
Турський Ігор Володимирович.
Присутній.
Фаріончук Денис Володимирович.
Присутній.
Фартушняк Юрій Анатолійович.
Присутній.
Феціца Христина Миколаївна. Відсутня, так. Хоркавий Віталій Володимирович.
Присутній.
Цибульський Андрій Іванович.
Присутній.
Чванкіна Олеся Володимирівна.
Присутня.
Шатарський Артур Яремович.
Присутній.
Шахін Ольга Анатоліївна.
Присутня.
Зінь присутній. Редько де? Присутній, так? Все, так? Вітаю.
Присутні 38.
За результатами реєстрації зареєстровано 38 депутатів, тому пленарне засідання позачергової 14-ї сесії Тернопільської міської ради є повноважним. Позачергову сесію міської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Колеги, вчора, сьогодні, завтра по всіх містах і областях України збиралися, збираються, будуть збиратися сесії на підтримку звернення президента України Зеленського для закриття неба над Україною. Саме сьогодні, саме з цим пов'язана наша сесія. Тому дякую всім, хто знайшов можливість включитися і взяти участь. Керуючись указом Президента України про введення воєнного стану в Україні, законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, про правовий режим воєнного стану, відповідно до статті 46 Регламенту Тернопільської міської ради 8 скликання, розпорядження міського голови 5 березня 2022 року номер 61, пленарне засідання сесії міської ради проводиться в режимі відеоконференції. На сесії присутні представники виконавчого Підрахунку голосів депутатів міської ради на позачерговій 14-й сесії Тернопільської міської ради 8-го скликання пропоную створити лічильну комісію в наступному складі. Віталій Харкавий, голова комісії, члени лічильної комісії Рустам Ігришов і Роман Навроцький. Хочу зазначити, що підрахунку голосів за обрання лічильної комісії нам будуть допомагати працівники організаційного відділу Тернопільської міської ради. Знову ж таки, ваші прізвища зачитають в алфавітному порядку. Кожен з вас після оголошення прізвища скаже за, проти чи утримався. Будь ласка, прошу.
Бабюк.
За.
Вовк.
За.
Волянська. Відсутня, так? Вонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко. Горохівський. Грицишин.
За.
Зарецький. Ергешов.
За.
Зінь.
За.
Климчук. Климчук.
За.
Ковалик.
За.
Козбур. Немає. Місько.
За.
Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська. Похиляк.
За.
Прокопів. Немає.
За.
За.
За. За.
Редька. Редьква.
За.
Різник.
За.
Росомаха.
За.
Сиротюк. Немає. Смакоус.
За.
Смик.
За.
Сороколіт.
За.
Дорожнюк.
За.
Турський.
За.
Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Кицідза відсутня. Хоркавий.
За.
Цибульський. Андрій Цибульський.
За.
За. Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
39 за, утрималось 0, проти 0.
Дякую, рішення прийнято. Тож, шановні колеги депутати, вношу на ваш розгляд.
Тернопільської міської ради до президента США, президента Франції, канцлера Німеччини, прем'єр-міністра Великобританії, генерального секретаря НАТО, урядів та парламентів країн-членів НАТО, послів та дипломатичних корпусів усіх держав НАТО щодо підтримки прохання президента України Володимира Зеленського про закриття неба над Україною. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за?
Бабюк.
За.
Вовк. Вовк. Немає. Волянська. Відсутня. Вонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський. Горохівський Антон. Грицишин.
За.
Дерецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик.
За.
Козбур. Немає, так? Місько.
За.
Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник.
За.
Росомаха.
За.
Сиротюк відсутній. Так. Смакоус.
За.
Смик.
За.
Сороколіт.
За.
Дорожнюк.
За.
Турський.
За.
Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Феціца відсутня. Хоркавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
38. 38.
Шабов 39.
39 за, утрималось 0, проти 0.
Колеги, є проект рішення всіх вас розданий. Міської ради до президента США, президента Франції, канцлера Німеччини, прем'єр-міністра Великобританії, генерального секретаря НАТО, урядів та парламентів країн-членів НАТО, послів та дипломатичних корпусів усіх держав НАТО щодо підтримки прохання президента України Володимира Зеленського про закриття неба над Україною. Ми, депутати Тернопільської міської ради, звертаємось до вас на підтримку президента України Володимира Зеленського про закриття неба над Україною.
Вночі 24 лютого Україна прокинулася від повітряного бомбардування своїх міст і сіл. Вже 11-ту добу російські війська обстрілюють та знищують ключові об'єкти інфраструктури України. Проводять масовані обстріли житлових районів українських міст і сіл з використанням авіації, балістичних ракет, артилерії, реактивних систем залпового вогню. Управління Верховного комісара ООН з прав людини повідомило, що з 4 ранку 24 лютого до півночі 3 березня зафіксувало 1006 випадків загибелі або поранення цивільних осіб в Україні. 331 загиблий, з яких 19 дітей, та 675 поранених, серед яких 31 дитина. Зруйновані лікарні, школи, дитячі садки. Саме така ціна зволікання впровадження зони А2 ID на території України. Однак в ніч на 4 березня показало, що винищення жителів України не єдина мета кровожерливого режиму Путіна, найманці якого взяли під контроль не лише Чорнобильську, а й Запорізьку АЕС, поставивши тим самим під питання виживання всього людства і навіть своїх власних громадян. Від імені мільйонів українців, які сидять в укриттях і бомбосховищах, від імені тих, які воюють за свободу України, та від всіх тих, хто вже загинув від російського бомбардування, ми закликаємо вас закрити небо над Україною. Підтримайте звернення України до НАТО про закриття неба. Діяти потрібно негайно. Прийнято на пленарному засіданні позачергової 14-ї сесії міської ради 6 березня 2022 року. Колеги, своїм зверненням ми також ще звертаємося до мерів наших міст-партнерів по всій Європі з тим проханням, щоб вони закликали свої уряди підтримати це звернення, закрити небо над Україною. Ми в цьому зверненні не єдині, це зроблять всі міста, всі населені пункти, всі області України. Нам потрібно заставити їх почути нас, тому що сьогодні мова йде не лише про Україну, а про весь світ. Прошу підтримати і голосування. Хто за?
Бабюк.
За.
Вовк. Вовк немає, так? Волянська.
За, Юля, за.
За. Добре. Волянська немає. Вонс. Волянська є? Ну, немає. Вонс. Вонс немає. Гевко Віктор.
За.
Вонс за. Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дерецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик.
За.
Козбур. Немає. Місько.
За.
Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За, бачу, так? Добре. Пачковська. За. Похиляк.
За.
Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник.
За.
Росомаха.
За.
Сиротюк відсутній. Є Сиротюк. Сиротюк.
Я за.
Ви за. Смакус.
За.
Смик.
За.
Сороколіт. Сороколіт.
За.
Торожнюк.
За.
Турський.
За.
Фаріончук. Хоркавий. Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
40 за, утрималось 0, проти 0.
Рішення прийнято. Всім дякую. Колеги, чи буде когось бажання виступити в різному? Якщо немає, тоді я всім дякую за сесію, дякую всім за ваш вклад, тому що я знаю, що кожен з вас, хто не в армії, хто в добровольчому батальйоні, хто не там, той волонтерить, допомагає всім, чим може. Ви сьогодні є справжній приклад для всіх наших містян. Ви сьогодні дбаєте про наше місто, про наших людей. Я думаю, я впевнений в тому, що завдяки такій підтримці, які і в Тернополі, і по всій країні, перемога буде дуже швидкою. Тому всім дуже дякую і оголошую пленарне засідання позачергової 14-ї сесії міської ради закритим.